Всім привіт! В продажу ось такий гарний чудовий Volkswagen Transporter T п'ять дві тисячі п'ятого року на моторі два і п'ять турбодизель в дуже гарному зовнішньому та технічному стані. Має фаркоп, має камеру заднього виду, має кенгурятник, має пороги, має титанові диски, має систему навігації, має все. Відверто має все. Має електросклопакет, зеркала, підігрів, круїз-контроль, кондиціонер робочий, звісно, що заправлений робочий, навігація, маршрут, антибукс, підігрів задніх вікон, звісно, що він працює, туманки і так далі. По салону все гарно, все чудово. Дуже комфортний, дуже комфортабельний і сам головне дуже потужний. Має два підлокітника, де висота їх регулюється. Має телевізор, має гарне діодне освітлення. Пороги все гарно, все прикручені, знизу пороги не гнилі. Всі пластмаси, всі шумоізоляції на місці, резина зимова, хороша, бампер в гарному стані, у багажному відділенні все добре. Є домкрат, є знизу запасне колесо. Все одним словом добре. Мотор на сто сімдесят чотири кінські сили, самий потужний. Ось. Є трансформація салону, тобто він регулюється, повертається в іншу сторону. Також салон повністю за бажанням можна відкинути, він тут фіксується належним чином, піднімається по висоті, по висоті і по виліту регулюється. Ну, сидушка сама. Також є ем пе чотири через ю ес бі. Ось. Також тут загорається світло при бажанні, якщо потрібно. Також є складний столик, в столику є шуфлядка. По стелі все добре, нічого не провисає, стеля чистенька, сидушки ложуться, салон в ідеальному стані, не побоюсь цього слова, відхімчищений. Тут теж все добре, все гарно, все чудово. По автомобілю є два ключі. Тут поличка, все добре. Є підстаканники. Автомат працює гарно, належним чином, ксенони, робочий підігрів сидінь і так далі. По капоту, під капотом все добре. Кришка не пригає. Все добре, все чудово. Ніяких вихлопних газів немає. Без зовнішніх підтікань, без нічого. Заводська табличка. Одним словом, все добре. Крила не скручувались.
Зовнішніх підтікань не наблюдається. Все добре, ну, мухобойка, захист від мухобойки, щоб воно не дерло і так далі. Також давайте з вами проїдемось. Їде він достойно, чудово і дуже жваво. Щоб ви собі просто розуміли, наскільки він капітально їде. Тормози добре, А Б С працює, антибукс працює, все функціонує. По ходові все супер, без жодних стуків, без жодних поштовхів. Коробка працює плавно, прекрасно, масла в ній мінялись. Кого цікавить даний екземпляр, пишіть, дзвоніть, ми обов'язково з вами домовимося. Сіли і поїхали. Автомобіль повністю зовнішньо і внутрішньо в доброму стані. Без всяких, без нюансів. Ну, якісь нюанси можуть бути, але це вже не новий автомобіль. Все добре у ньому. Їде прекрасно. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть.